Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, знімаю короткий відеоогляд на свою коропову котушку, яку планую розіграти серед підписників. Це котушка TankeRhino в розмірі 12 тисяч. Тут є детальна схема самої котушки. Котушка поставляється, йде в комплекті з таким от чохлом. А ось, відповідно, і сама котушка. В котушці є безкінечний винт. Зараз я вам покажу, як він працює. Це досить зручно, як на мене. Тут вбудовано 14 підшипників, є захист від попадання жилки під шпулю, встановлений швидкий фрикціон. Що мені подобається в даній котушці, це достатньо якісна паралельна укладка жилки. Виглядає, в принципі, дуже достойно. Я цю котушку купував під своє сподове вудилище, але мені не сподобалося, як вона працює з подом. Вона максимально підходить для робочих удилищ. Я її вже тестував на робочих удилищах, і, в принципі, я задоволений даною котушкою. Але так як вони в мене укомплектовані, дані удилища, я вирішив цю котушку розіграти серед підписників. Тому, якщо вас зацікавила дана котушка, ви хочете стати учасником даного розіграшу, переходьте за посиланням на моє попереднє відео, де я озвучую самі умови розіграшу. І я сподіваюся, вам пощастить. Тому дякую вам за перегляд. До нових зустрічей. Всім пока!